Привіт, дівчулі, давно не бачились. О, привіт, Діана! Нарешті ми зустрілися, цілі вихідні не бачилися. Ой, та що там тих вихідних? Зараз, а який у нас зараз, до речі, урок? Е, ну, здається, малювання. Та, та, малювання точно. Будемо малювати там ліс чи е, ще когось. О, супер, класно! Наша класна керівничка нова така прикольна, сто разів краще за минулу. Зараз я телефон візьму, а нам на малювання ще щось треба. Вона казала, що сьогодні ні, ми в мольбертах будемо малювати. Ой, дивіться, моя робота вже поставлена, а моя досі ні. Я там таку класну фігурку зробила, ну чому вони досі не ставлять? Ну та може ще поставлять, ходи, зараз дзвоник буде. Так, діти, уже дзвоник, сідаємо на місця, зараз будемо починати наш урок. Ой, вибачте за спізнення, я не встигла. Мар'яно, знову ти запізнюєшся, уже який та десь п'ятий урок, відколи я в цій школі працюю. Ще й в тебе не шкільна форма. Що це взагалі таке? Ти що, не знаєш правил школи? Ой, та розумієте, у квітковому магазині нова така, новий такий класний безкоштовний одяг, що я мала його неодмінно вдягнути в школу. Прибил... Приберегла його би краще кудись в інше. Сідай на місце, треба буде з твоїми батьками говорити. Ну, це останній раз, останній раз, останній раз, кожен день останній раз. Давай, сідай на місце. Ох. Отже, діти, хочу вам зараз повідомити одну дуже класну новину. Ой, цікаво, що ж це за новина, що зараз буде, цікаво, цікаво. Досить перешіптуватися, зараз ви будете в невеличкому що- шоці. Отже, друзі, ми всі їдемо в табір. Уся старша школа від п'ятого по восьмий клас, точніше вся середня школа, їдуть у табір. У табір в горах, де буде дуже багато класних розваг для вас. Вау, табір, що? Вау! Але і це ще не всі новини. Ви будете дуже задоволені від розваг, які там вас чекають. Ми будемо ходити до моря, до річки, а також там відкриється неподалік скоро аквапарк. Я думаю, ви вже у всіх соцмережах бачили новину про нього, а також, я думаю, ви бачили дизайн, який уже нам показали. Ой, а я не бачив, а коли його виклали? Його виклали вчора. Ой, а я не встиг, я вчора стільки домашнього робив. Що ж, тоді зайди і подивися, що вам треба взяти в дорогу. Це також дуже важливо, тому що ви навіть не знаєте, які розваги на вас чекають. Дорога буде довга, тому захопіть з собою багато снеків. Їжа в автобусі дозволяється, окрім пахучої, такої як чіпси або попкорн. Сухарики ще дозволяємо, тому що вони не сильно пахнуть. О, клас!
Також вам необхідно взяти купальники, звісно, для аквапарку. Візьміть теплий одяг, але також трошки літнього, тому що їдемо ми на острів. А можна питання? Так, задавай. А ми будемо їхати літаком чи на автобусі? Так як вас буде багато, простіше нам буде їхати на автобусі. Спеціальний автобус, спеціальні кілька автобусів, які ми забронювали. Кімнати. Як же ж ви будете жити в кімнатах? Одна кімната не буде для всього класу, не хвилюйтеся. Ух, слава Богу. Ви будете жити окремо, дівчата окремо, хлопці окремо. І також ви не будете змішуватися зі сусідніми класами. Готель у нас дуже високий, наскільки мені відомо, п'яти- чи шестиповерховий, тому для кожного класу буде своє місце, своя кімната. О, клас, з малявками не будемо сидіти. Тож, я думаю, ви все зрозумієте, тому приступаємо до нашого уроку. Діти, вітаю вас, доброго дня! Як ви відпочили? Думаю, всі набралися сил за ці вихідні. Так, так, ну ні, хочемо ще. Що ж, я знаю, що ви хочете ще вихідних, але не хвилюйтеся, скоро ви їх отримаєте, тому що я вам зараз повідомлю грандіозну новину, від якої ви всі впадете зі стільців. Ой, ну може не треба падати, то що попереламаємо собі все. Даня, не хвилюйся, ніхто не попаде, я як я пожартувала. Боже, ти що, жартів не розумієш? Звісно, що розумію, відстань. Отже, я надіюся, ніхто з ваших братиків, сестричок старших вам ще не розказав, і ніхто з вчителів вас ще не повідомив. Тож повідомляю вас я. Ми їдемо на два тижні у шкільний табір. Вау, що табір? Оце так новина! Супер! Клас! Але не думайте, що це буде звичайно. Ні, це буде дуже класний навіть курорт. Буде великий будинок, здається, чи п'яти, чи шестиповерховий. У кожного класу буде своя кімната, тим більше, що дівчата будуть окремо від хлопців. У, супер! Також е, у нас там біля готелю буде великий аквапарк. Я думаю, ви бачили в соцмережах про нього новину. Який він буде зовні, а також який він буде всередині. Вчора ми отримали відео. Також ми, скоріш за все, якщо нам дозволить погода, можемо навіть піти до моря, тому що готель розташований на острові. І я думаю, що ми, скоріш за все, будемо туди ходити. Які розваги нам приготував директор школи, ми ще не знаємо. А, а можна питання? Так, задавай. Юлю, давай, я слухаю твоє питання.
А я часто знаю, що іноді, е, що з табір їде не всі вчителі, тому що вам треба ще в старших класах викладати. Так, на жаль, я не їду. Мене попросили, їде вчителька малювання, а також їде вчителька української мови з вами. Я не буду, але я думаю, ви переживати не будете, ви вже дорослі і без мене справитесь. Я думаю, ви вже зрозуміли, що вам взяти треба купальники. Також запасіться снеками, тому що сказали, що дорога буде довгою. Тільки не беріть пахучі, якісь там чіпси чи попкорн, тому що вас можуть насварити. Ну, я думаю, ви все зрозуміли, тож давайте сьогодні ми вже приступимо до гри на музичних інструментах. Оце, звісно, новина на свій світ. Я думаю, що батькам уже спові- повідомили. Ну, я надіюся, що так, тому що мене мама може і не пустити саму. Чекай, а в тебе брат в якому класі? В п'ятому? На щастя, ні, він в четвертому, а то я, щоб не пережила, ще за ним дивитися. О, ви про табір говорите? Ви теж туди їдете? Ну, звісно, ми їдемо. Ми ж не якісь там малявки, як ти подумав. Та ні, ви, ви ж, здається, з сьомого Б? Та ми з паралелі твоєї. О, клас. А що тобі? Ну, нам теж розказали. Чекай, а хто у вас класний керівник? А, у нас, е, та, я забув, е, здається, Лариса Григоріївна, вчителька української мови. Е, ой, не мови, літератури, точно. Що ж ти за учень такий, що навіть не знаєш, який в тебе, як звати твою класну керівничку, що вона веде? Ну, трохи пам'ять, це його забуваю, рибка Дорія. <laughs> Насмішив ти нас. Ну, ваша вчителька не їде. Та, а ваша класна керівничка хто? Та музики вчителька. Олена Степанівна. А, ну ясно. Боже, цей Даня, ой, чи як його там, Денис? Та який він Денис? Він навіть не Денис. Ти що, не знаєш, як його звати? Та я не вивчала ту паралель. Андрій, він у сьомому А, один з таких розбишак хуліганів. Але чого ж він до нас так ласкаво дивився? Не знаю. Ти на нього злишся, тому що він один раз в тебе рюкзачок вкрав. Ну так. Ну а я так просто це все не прощаю. Ну, у мене там все було, і планшет, і телефон. Ну, не знаю, він такий симпатичний. Ти що, в нього влюбилася? М-м, ну, ти тільки давай не починай оці свої тойво. Ладно, ладно, не починай. Як вам ідея прогулятися після школи кудись? Ну, давайте, можна зайти в кафе, там нове відкрилось. О, супер, якраз. О, Домініко, я якраз тебе і шукала. Вам уже повідомили новину про табір?
Так, звісно, я дуже рада. Я надіюся, що нам мама дозволить. Та я думаю, що дозволить, вона ж все-таки нас пустить. Я думаю, що пустить. Це так класно, ми будемо їхати всю дорогу на острів, там буде аквапарк, це буде суперово. А, мама, я вже дзвонила мамі, вона вже сказала, що т- точно, е, вона вже сказала, що так, пустить, що ми е, завтра вже будемо йти закуплятися все, що нам треба до цього, до поїздки, там оці снеки, гігієнічні всякі засоби, так що все чики-пуки. А, і це, я йду з дівчатами гуляти після школи, сама додому дійдеш? Ну, звісно, що дійду, ти що, мене вважаєш за малявку? Тільки ж цей во, на автобуси запізнюєшся. Та звісно, не запізнюєшся. Я з Юлією, вона недавно переїхала біля нас. О, та? Ну класно. А де вона? Та в тому великому будинку, е, як, я забула. Е, на три, на е, вулиця Травнева, три. А, ну, хоча б вона між нами і Мар'яною. А, до речі, а Мар'яна є, та вроді їде, не знаю. Так, ну все, давай, бо вже урок зараз. Ну що, Юлі, ідемо разом додому, та а де твоя сестра? А, вона з подружками вирішила піти погуляти. Слухай, а я не уявляю, як ми поїдемо в цей табір без батьків. Ой, ну подумаєш, без батьків. Мало куди ще буде нас тільки поїздити. Діана казала, що вона вже вроді там і їздила щось разок. Справді, вона вже їздила? Ну, вроді так. Наскільки я пам'ятаю, то вона їздила тільки не на два тижні, а там щось на три дні вони на пікнік їздили, там е, таке таборування, табір, ну саме такий табір, як табір. А, ну ясно, в принципі, для неї це не вперше. Ну так. Як думаєш, нас не відведуть якийсь загашник? А, собака! А, а, Домініка, рятуй! Я боюся собак. Ой, Пушок, чого ти лякаєш дівчат? Вибачте, він такий е, трошки злий собачка. То треба при собі їх тримати. Пішли, Домініко. О, привіт, мамо. О, Домініко, ми якраз перед тобою прийшли, як в школі. Ой, я бачу, ви вже це все поприбирали. Так, Хеллоуін уже прийшов, знаєш, якось таке цього року не сильно класно. Ну та. А ти вже знаєш, що ми їдемо в табір? Ну, звісно, що знаю. Тобі що Діана не казала? А, ну, та, казала. Та, ми їдемо в табір. Ви їдете в табір. Я не хочу, щоб ви на два тижні мене лишали. Ой, Даня, а ти понянчишся з нашими тваринками. До речі, як там Луна і Барні? А вони вже у вашій кімнаті, ми з татом уже облагородили вам там трошки місця. Супер! Привіт, Луночко, моя кицька. Скоро ми поїдемо в табір.